Україну заполонили пошкоджені банкноти. В обігу дедалі частіше з'являються пробиті купюри номіналом п'ятсот і тисячу гривень. Ці гроші завезені з тимчасово окупованих територій і вважаються недійсними. Користуватися цими купюрами заборонено і на справжні у банках їх не обмінюють. Як упізнати спеціально пошкоджені банкноти і що робити, якщо до вас такі потрапили? Оксана Паращак розповість.
Ваша решта. Дякую. Тепер купюри, якими вам видають решту, треба ретельно перевіряти. Ось ці, приміром, цілі й неушкоджені, але в обігу останнім часом частіше трапляються ось так понівечені купюри. Нацбанк визнав їх недійсними. Тож, якщо до вашого гаманця кілька таких потрапить, ви можете добряче влетіти в копієчку. Ось такі діряві п'ятсотки облетіли інтернет. Пошкоджені купюри були в руках жителів Запоріжжя, Одеси і західних регіонів. А потрапили вони з тимчасово захоплених територій. Там банки були змушені навмисно нівечити банкноти, які не змогли евакуювати на підконтрольну Україні територію.
Ми вважаємо, що ці банкноти були викрадені зі сховищ банків на тимчасово окупованих територіях. І зловмисники скористувалися цими банкнотами і вже при потрапляння на контрольовану Україною територію збували їх через термінали самообслуговування.
Працівників столичних магазинів і барів про понівечені купюри попередили, а от кияни зізнаються, ретельно оглядають гроші не завжди.
Я читала про те, що це е, купюри з окупованих територій, які помітили, тому ну, ми не будемо приймати. Мені моє начальство одразу сказало, що може таке бути.
Я не чула. Я можу на них просто не звернути уваги навіть. І все.
Чув, я читав, але я їх ще не бачив.
А коли ви берете решту, роздивляєтесь купюри?
Ну, якщо, якщо п'ятсот, то да.
А менші?
А менше, а у нас з меншими поки не було ніяких проблем.
Насправді пошкоджували купюри номіналом від однієї гривні до тисячі, тож незабаром і такі можуть з'явитися в обігу. Щоби не втрапити в халепу, будь-які банкноти слід роздивлятися. Пошкодження можуть бути різними. Три-чотири просвердлювання в різних частинах, не менше половини банкноти зафарбовано або відрізано, чи купюра розрізана навпіл або на три частини. Користувачі соцмереж скаржаться, що дірявими купюрами одеські банкомати буцімто видають пенсії. У Приватбанку фейк розвіяли. Нас запевнили, до жодного банкомату пошкоджені купюри потрапити не можуть.
Якщо ми здійснюємо інкасацію, наприклад, на підприємствах, в торгових закладах, купюра ця перевозиться до нашої каси перерахунку, де вона проходить декілька етапів перевірок на справжність, на відповідність.
Це, ці етапи проходять машинна перевірка, а також спеціально навченими нашими касирами каси перерахунку, які перевіряють кожну купюру.
А от поповнити банківські картки купюрами п'ятсот і тисяча гривень в деяких містах можна тільки в касах. Термінали не завжди виявляють пошкодження, тому такі банкноти тимчасово не приймають. У час воєнного стану в ен бе у рекомендують якомога менше користуватися готівкою. А якщо під час розрахунків вам пропонують пробиті, пофарбовані, розрізані банкноти, відмовтесь і порадьте власнику цих грошей звернутися до банку.
Якщо вже вам попала така купюра, ви повинні звернутися до будь-якого банківського відділення, неважливо якого банку, звернутися до каси, віддати цю купюру касиру. Ви навзаєм ви отримуєте акт про вилучення цієї купюри. Купюра відправляється до Національного банку для проведення експертизи.
Якщо дослідження покаже, що купюри пошкодили в побуті, вам повернуть цілісні банкноти. Помітили розповсюджувачів недійсних грошей, зверніться до поліції. Це допоможе правоохоронним органам припинити поширення цих купюр і покарати винних. Оксана Паращак, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.